Нас подеколи атакують. Тут багато бандитів.
Останні дні тут спокійно.
Що ти тут забув? Я гадав, ти в Джексоні.
Намагаюсь відновити електростанцію.
Вона працювала, але потім зламалася турбіна.
Електрика є, Джоеле. Була. Полагодимо.
Та ну. У вас є коні.
І багато.
Hey, Tommy, give me a hand with this.
Вибач, скоро повернусь.
Можна?
Так, а вже ж.
He likes when you cut his ears.
Колись їздила верхи?
Так, якось було.
When have you ridden a horse?
Winston, this soldier back in the zone, he gave me lessons.
Якщо хочеш, пізніше покатаємось.
Було би круто.
Готово.
Hey, thanks, Tommy.
Нема проблем. Продовжимо турне?
Ерл, ти тут?
Yeah?
Гадала, у тебе вихідний.
Still waiting on Hauser and the rest of the boys to relieve me.
Слухай, ми впораємося. Іди до сім'ї.
It's just a couple more hours. I'll tough it out.
Добре. Відпочинь тоді.
Maria, we're in the control room.
Кажи.
Steve's about to start it back up. You want to come check it out?
Я б краще поїла з Елі.
Все одно зараз моя черга. Я піду.
Я з тобою. Іди з Марією і поїж.
Джоел?
Ходімо, Елі. У хлопців робота. Я відправила Томі. Чекайте.
Вже шостий раз запускаємо турбіни. Ми тут лише тиждень, а здається, що вічність. У мене тут дещо є. Минулого року повернувся в Техас. Більшості речей вже нема. Більшості. Тримай. Трохи вицвіла, але виглядає непогано.
Візьми.
Точно?
Не треба.
Добре. Залишу на потім.
Томі, я... Треба поговорити. Наодинці.
Так, а вже ж. Тільки глянемо, що у хлопців. Ходімо.
Що б не казали, але тут непогано. У нас живе понад 20 сімей. Марія з її батьком усе організували. У нас є і зерно, і тварини. Пам'ятаєш, ми гадали, що ніхто не зможе так жити? Але нам вдалося.
Як ви захищаєтесь?
Охороняємо весь периметр. Навіть паркан під струмом, ну поки станція працювала.
Мали справу з зараженими, так?
А хто ні? Такий світ.
А все може бути по-іншому.
Ха. Говориш, як Марлін.
Привіт, друже.
Це Баклі. Сторож із нього такий собі, зате слухняний.
Ха. Хороший пес.
Ці двоє генії відновлюють роботу станції.
We think we got it this time.
You don't believe us?
Я цього не казав.
I'll bet you $1 million it works.
Ха, ставлю два.
We're almost ready. They just need to finish putting the shield back on.
Не поспішайте.
To the left. Watch it.
Okay, that's good. Lower it. Slowly.
All right, that's good.
Tommy's here. We good to go?
Give me 1 second. Okay, good to go.
You ready?
Давай!
Here we go.
Чорт забирай, вдалося! Молодці, хлопці! Хто-небудь передайте Марії хороші новини. Бачив?
Вражаюче. А ти, схоже, програв 2 мільйони.
Добре, друже.
Класна в тебе команда.
Вони хороші. Вони отримали другий шанс. Всі ми отримали його. То чому ти покинув Бостон?
Я встряг в одну пригоду.
Це пов'язано з дівчинкою?
Усе пов'язано з нею.
Ну, розповідай.
У неї імунітет.
Immune to what?
Я серйозно, вона вдихнула стільки спор і нічого. Взагалі. Я теж не вірив. Але це так.
Добре. Нехай. І що далі?
Я маю доставити її до світляків. А оскільки вони твої друзі, закінчиш роботу, отримаєш платню.
I haven't seen a firefly in years.
Але ти знаєш, де вони. Я не прошу багато, Томі. Трохи спорядження, і ми поїдемо.
What makes you think I'd do this for you?
Та не мені, брате. Томі, зроби це для себе.
My cause is my family now. You ain't talking about some walk in the park here.
Боже, хлопче! Хай Марія пошле туди ваших вірян.
They got families too.
Томі, я прошу тебе.
You want some gear? Sure. But I ain't taking that girl off your hands.
І це твоя подяка, так?
Repay you?
За всі роки, що я дбав про нас.
Took care. That's what you call it? I got nothing but nightmares from those years.
Ти вижив завдяки мені.
Wasn't worth it?
Я приніс тобі вакцину для людства, а ти починаєш скиглити, братику?
We ain't back in Boston. You lay your hands on me again, it won't end well for you.
Що за срань?
We're under attack. You still remember how to kill, right?
Ні.
Shit! Bandit!
Stop them! Don't let them into the building!
Відволічи його.
Be careful!
Прикрий мене!
Hurry up! Move on! Watch out! You guys see anything?
We got him.
Let's get to the bridge.
Томі! Бандити лізуть до будинку!
Can you get out of there?
Ні, ми в пастці.
We're gonna come to you. Just stay.
Вони тут! Елі, ховайся!
Maria, God damn it.
They're fighting on the bridge. Let's go!
Томі, прикрий мене!
That's all those sons of bitches.
We gotta get to the girls!
Я за тобою.
Over there!
Joel, do your thing.
Томі, прикрий мене!
Watch my back!
You're dead, asshole!
Look out!
Cover me! I'm moving up!
Вони усі мертві.
Томі?
Maria?
Я в нормі! Дівчинка зі мною.
Чорт забирай, ледве впорались.
You okay?
Так, я в нормі.
Джоеле! Господи, вони були скрізь!
Ясно.
А потім Марія така: треба тікати!
Послухай.
І ми сховалися під столом, а потім той баран почав у нас шмаляти і...
Спокійно, спокійно, послухай. Гей, гей, ти не поранена?
Ні.
God damn it. I need to talk to you.
Аж ніяк. Скажи, хай шукає іншого.
Maria, I can't have this hanging over my head.
Ти уявляєш, скількох ми втратили сьогодні?
Що сталося?
І що буде, якщо ти не повернешся додому?
Вони щось кажуть про мене?
Поговоримо пізніше.
Він знає, де лабораторія?
Поговоримо пізніше.
Пізніше. Ясно.
Одна помилка. Одна клята помилка, і я стану вдовою. Зрозуміло?
I have to do this. I don't know what else to say.
Добре.
Maria.
Починається.
Ти. Якщо з ним щось станеться, винним будеш ти.
She's thankful, you know.
Так, знаю.
I'll take that girl of yours to the Fireflies. You don't have to worry about it.
Так буде краще.
Well, maybe some real good will come of this.
Треба поговорити з Елі.
Say again, I didn't hear you. Joel!
Що сталося?
That girl of yours, she took one of our horses and rode off.
Трясся. Куди?
Come on.
I just saw her riding on out of here.
Go back inside. Help the others clean the place up.
Okay, be careful out there.
There.